До президентських виборів 2010-го в Україні Кремль уже готувався ретельніше. Москва загравала з обома основними кандидатами – і з Тимошенко, і з Януковичем. Перша літала до Москви по газ до тодішнього прем'єра Путіна, другий за підтримки Росії нарощував політичні м'язи для реваншу. Той таки Путін публічно зізнавався, що він готовий працювати будь з ким у Києві, лише б не з Ющенком, який вів Україну до НАТО та Євросоюзу. У другому турі президентських виборів 2010-го, які відбулися в лютому, Янукович, обійшовши Тимошенко на 3,5% голосів, став президентом України. Після приходу Януковича до влади були укладені так звані Харківські угоди з Росією. До СБУ, Міністерства оборони, Служби зовнішньої розвідки прийшли представники ФСБ, які намагалися контролювати все і всіх. Наливайченко каже, що в той час Москві через Януковича вдалося взяти під контроль усі процеси, що відбувалися в Україні. Команда Януковича, сформована з вихідців з Донбасу, підминала під себе бізнес, медіаресурси, політичні сили і освоювала кошти з державного бюджету. Соратників президента почали називати сім'єю Януковича. До неї увійшли найближчі до президента люди, які посідали ключові посади в уряді, в державних компаніях, у парламенті. 2014-го, за оцінками колишнього радника уряду України Андерса Аслунда, статки сім'ї Януковича складали 12 мільярдів доларів. Кажуть, під час останнього святкування дня народження у статусі президента 9 липня 2013-го в присутності українських олігархів Янукович виголосив тост. Його зміст зводився до такого: «Прийде час, і усі хлопці», іменинник кивнув у бік молодих членів сім'ї, серед яких було двоє синів Януковича Олександр Віктор та Сергій Арбузов, замість нас керуватимуть Україною. Сказано не дуже сподобалось Рінату Ахметову та його колу. На 29 листопада 2013-го в Вільнюсі було заплановано підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Буквально за тиждень до цього уряд України відмовився від євроінтеграції. А за місяць до того відбулася таємна зустріч Януковича з Путіним у Сочі, де останній переконав українського президента долучитися до Митного союзу СНД на противагу Європейському Союзу. Саме в Сочі, як припускає екс-голова СБУ Валентин Наливайченко, Януковичу показали плани Росії щодо створення на сході та півдні України Новоросії. Янукович справді на кілька діб тоді зник, зачинився з Путіним у Сочі. З мого досвіду і професіоналізму припускаю, що Януковичу тоді в деталях все показали і його приперли планом Новоросії. І все те, що почалося 2014-го, в загальних рисах і принципових речах, тоді йому показали і просто сказали: «Давай виконуй». Думаю, він довго не опирався, а одразу пішов на все. Я скажу, чим підтверджується, власне, така моя інформація, каже Наливайченко. Перше, що зробив Янукович, тікаючи на початку 2014-го, коли вже перемогла Революція Гідності, він поїхав до Харкова і почав говорити про Новоросію, закликав навіть роздавати зброю. Тобто він засвітив тоді всі путінські плани, вважає Наливайченко.